Добрий день! Вас вітає Київський університет імені Бориса Грінченка. Сьогодні поговоримо про те, як перейменувати файл та папки, а також про те, які імена можна і не можна давати папкам та файлам. Досить часто виникає необхідність перейменувати файл чи папку. Розглянемо два способи, які допоможуть нам виконати це завдання. Перший. Можна повільно, з невеликою затримкою натиснути двічі лівою кнопкою миші на імені файлу чи папки. Раз, два. І ось з'являється можливість вводити нове ім'я. Далі натискаємо клавішу Enter. Другим способом можна виділити файл лівою кнопочкою миші і викликати, викликати контекстне меню. Для цього натискаємо на назву виділеного файлу правою кнопкою миші. Вибираємо команду «Перейменувати». З'являється можливість вводити нове ім'я. Натискаємо Enter. Ось так просто можна змінити назву будь-якого файлу, але необхідно знати, що є певні правила, які необхідно виконувати. Так як файл – це сукупність даних, яка має своє унікальне ім'я та зберігається на зовнішніх запам'ятовуючих пристроях комп'ютера, ім'я файла, як правило, складається з двох частин – назви файла та його розширення. Приклади розширень файлів, що зустрічаються найчастіше, ви бачите у себе на екрані в табличці. Також звертайте увагу на іконку, маленьке зображення файлу. Це допоможе вам швидко визначити, до якого типу відноситься файл, а отже, яку інформацію він може містити – текст, зображення, відео, електронні таблиці тощо. Назва і розширення файла відокремлюються крапкою, ім'я файла добирається довільно, але бажано його обирати так, щоб було зрозуміло, які дані зберігаються у файлі. При цьому необхідно враховувати такі правила. Максимальна кількість символів в імені обмежена до двохсот п'ятдесяти шести символів. В імені файла можуть бути використані літери кирилиці або латинські літери, як великі, так і маленькі, арабські цифри, а також деякі інші символи. Але ім'я файлу не може містити такі символи, як зазначено на екрані.
Імена файлів, що мають однакові назви, але різні розширення, наприклад, анкета T X T, анкета doc, вважаються різними. Різними також є імена, що мають однакові розширення, але різні назви, наприклад, анкета T X T, вправи T X T. Файл, крім імені, має інші характеристики, або, як кажуть, властивості. Зокрема, це обсяг, дата та час створення чи модифікації файла. Щоб їх переглянути, можна змінити вигляд представлення інформації у папці. Для цього перейдемо у меню «Вигляд» та оберемо вид таблиці. Це найбільш інформативний вид представлення даних у папці. Але за бажанням ви можете обрати будь-який з запропонованих виглядів представлений, представлення інформації у папці. Дякую за увагу!